У день пожежної охорони на один клас безпеки у Вінницькій області стало більше. Цього разу урочисто перерізали стрічку та офіційно відкрили опорний клас на базі Гайсинського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Перший урок в класі провели для учнів сьомого ліцею міста Гайсина. Зустрічали малечу не лише справжні рятувальники, а й показова команда Д Ю Р П «Сигнал», яка допомогла фахівцям Де Ес Ен Ес провести перший урок в цікавій ігровій формі та ознайомити школярів із напрямами діяльності служби порятунку загалом. Ліцеїстам та почесним гостям презентували спеціальні тематичні локації цивільного захисту, пожежної та мінної тематики, до медичної допомоги щодо питань техногенної безпеки, а також не оминули увагою й куточок правил дорожнього руху.
Сьогодні відбулося, це відбулося вперше в нашій області, що на території державної пожежної частини створений такий клас безпеки. Взагалі в області в нас їх є триста сорок. Тому ми будемо тільки наращувати і більш сучасніше здійснювати такі питання, щоб були там і мультимедійні проектори, і телевізори, і взагалі в напрямку гри, ігрові моменти такі.
Ми тільки тішимося і радіємо з того, що сьогодні в небезпечний час дітки мають змогу не просто теоретично отримати знання, але й побачити, що таке вогонь, і як його можна приборкати, що таке небезпечні предмети і як їх треба обходити, що таке сьогодні вода і як правильно на ній поводитися.